Привіт, підписники та гості каналу! Сьогодні моє господарство поповнилося мінімийкою Karcher K три. Відтепер все буде блищати, як собачі очі. Це мийка початкового класу і буде використовуватися здебільшого для мийки мого електровелосипеду після лісових покатушок. Ну і я думаю, і з автомобілем, і парканом вона впорається, що ми сьогодні і спробуємо зробити. На упаковці ми бачимо вказані характеристики. Рекомендована площа очищення двадцять п'ять квадратних метрів, тиск до ста двадцяти бар, розхід води до трьохсот вісімдесяти літрів за одну годину і потужність двигуна складає один і шість кіловата. А зараз розпакуємо і зберемо мийку до кучі і нарешті протестуємо. І що ми маємо в комплекті? Ось така насадка для тротуарної плитки, для фасадів і, звісно, для ось такої плитки вона також підійде. Подовжувачі для цієї насадки. Ось така щіточка. Пінна насадка, яку ми обов'язково перевіримо. Шланг довжиною шість метрів. Ось така потужна фреза, яка обіцяє впоратися з будь-яким забрудненням. І звичайна насадка для автомобіля. Зручний пістолет. Ось тут у нас запчастини, які мають кріпитися на саму мийку. Ручка і ще деякі деталі. І маємо в комплекті два миючих засоба. Я так зрозумів, один для автомобіля, а інший для бетону та для господарства. Під'єднуємо шланг і, до речі, згадав, якщо я не помиляюся, є китайська версія та німецька. В китайській версії ось цей штуцер виконаний з латуні. Отже, робимо висновок, що це німецька версія. Не знаю, чи це погано, чи добре, просто кажу. Ось так легко під'єднуємо і мийка майже готова до роботи. Для початку хочу перевірити ось таку насадку для підлоги. Зараз покажу, як я під'єднав свою мийку. Ось в мене йде шланг і підходить до діжки на шістдесят літрів. Відкриваємо воду. Я сподіваюся, що воно буде так працювати. Головне, щоб діжка стояла вище за мийку. Пішла вода і під'єднуємо. Незручно однією рукою. Ось так. Зараз вмикаємо і пробуємо.
Далі поглянемо, як працює ось така пінна насадочка, і заодно відмиємо мою газонокосарку. От чим її ще відмити? Нічим, тільки керхером. І спробуємо відмити ось такий автомобіль. Він не дуже брудний, але спробуємо. Ну, чесно кажучи, піна така собі, середньої якості. Я трішки додав ще свої шампуні і поглянемо, чи щось зміниться. Ніби трішки краще. В принципі, вона справляється. Звісно, це не мийка самообслуговування, трішки слабенько. Хоча можна автомобіль з легкістю відмити, але ось залишаються ось такі нюанси. Я вам показую все, як є. От трішки воно не домиває. Можливо, потрібно нанести більше піни і довше зачекати. Воно вже, в принципі, відстає. Але для мотоцикла і для велосипеда це те, що треба. І автомобіль, я думаю, не виникне проблем помити, але слабовато. Далі встановив фрезу і спробую відмити ось цю брудну газонокосарку. І трішки спробую, як воно справляється з шифером.
Якщо ваші пташечки хочуть, щоб ви були сильно багатими, керхер також в цьому допоможе. І нічого немає. Нарозважався я з цією мийкою і підготував вам вердикт. Щоб часто і якісно мити автомобіль, все-таки потрібна потужніша мийка. Ось ця насадка мене не вразила, вона десь удвічі слабша, чим на мийці самообслуговування. А от фреза – це просто звір. Позривало мені наклейки з косарки, чистить шифер взагалі без проблем. Просто монстр якийсь. Автомобіль нею я побоявся мити, може підірвати лак з легкістю. Ось така насадка також добре працює, але чи буду я нею користуватися, під питанням, можливо, колись і знадобиться. Ну і на кінець, стихія цієї мийки – це мотоцикли, велосипеди та прибирання на подвір'ї. Ну і автомобіль також відмиє, але не так швидко, як хотілося б. Подарунком я задоволений, тому дякую тобі, Оленка. І на цій прекрасній ноті я вам побажаю всього найкращого. До нових відео!